Стоїть там за углом. Сашуня каже: "Мам, та я буду вдома". Ну, та будь вдома, правильно, що все одно ж на мене ці документи прийшли. Це документи ті, що переводили нам. Ой, та теж так довго, це спасибо, що Сашина сестра Оксана, вона займається адвокатурою, адвокат. І, коротше, договорилася, щоб, а тут так довго, дуже довго. Нам то, звісно, що довго, а Сашуня ж, о, бабушка її шукає, а вона вон стоїть, дивиться. Ой. Вона вон не біжить. Біжить, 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 біжить. Трусько малий такий. Каже, та я буду вдома. Так, Саша бігом закрива, що вже ж вона, а ну дивись там, де вона. Бо бабушка щось їй балакає, ну. Та все, вона ще й боїться дуже. Вона ще така в нас боягузка. Ну і, коротше, поки перевели. Та ні, вона то швидко зробила це все, але ми хотіли, коли ми заїдемо, заберемо. А там треба нотаріально завіряти, каже, вже на нову почту, тоді ви отримаєте, ну, нотаріально завірене. То ми оце зараз їдемо заберемо, потім заїдемо там води балон купимо та на маску, бо ми вчора там були в магазині, нема, Саша хоче взяти на маски домой, каже, тако небагато, бо чемоданчик в неї цей раз такий маленький, набрала якісь там чіпси в пакетах, отакі понадувані. Кажу, Сашуня, ну, у нас цього нема, ми такого хочемо. Кажу, ну, як хочеш, то хочеш. Що я скажу? Говорю, давай згущенку купимо. Та в нас десь білоруська є. Кажу, так що ж ти ж будеш? Ну, та все одно заїдемо, штук 5 згущенки купимо, хай буде, бо їй щоб не важко нести. Кажу, візьми баночку помідор. Ну, не знаю, чи може, хоч маленьку, кажу, візьми. Вона вчора так з задоволенням їла. Кажу, возьми, вона яка сумка така тігрова на плечо. Кажу, возьмеш, значить, ти будеш тут їх їсти зараз. Там же все автобусом треба виносити, проносити того. Знаєте, така погода і так прямо, то як сонечко світить, знаєш, як трішки веселіше. Або то зараз зайшла в Тіктоці. Продають там якісь речі, вони мені нужні, я хоч, знаєш, якось відволікаюся, дивишся на ті речі, відволікає.
Ой, блін, це тут лужа, наверное. Уже через дома.
Та подивися, тут я думаю, вона не глибока, Сань.
Ну, я щас подивлюсь.
У нас оце така біда вчора, вчора, та ні, не вчора, сьогодні ж, сьогодні показували вже в місті, що там робиться.
Ти бачиш, поналивало.
Боже, Боже.
Ого.
Та ні, там не ого, Саш. Ну дивися, вона її, а воно вже там.
Тримайся отак посередині і трошки тоді. Коротше, дивися сам, не спіши, потихеньку. Все життя, скільки ми тут живемо, оце тут таке болото. А отам у городі, де біля базару, так там взагалі караул. Тут десь трошки буде ямка, отам, ну. І наоборот, трошки правій би держався ти, тому що там яма є. Бачите, що робиться. Як тут люди живуть, все життя таке болото, все життя. Он. Їдемо як на човні. Ой, слава Господу, бачите, проїхали, все нормально. Ну, Саша вчора дивився, то казав, що передавали дощ. Що і ось дощ буде ще й що. Похолодання. Ну нічого. Примочить, звичайно, що могили хлопців. Трішки, трішки земля буде усідати. А що? Життя продовжується. Треба далі жити, працювати, писати. У кого яка робота? Я ж кажу, що дожилися, що сьогодні 23 число, забула привітати брата. Завтра у Сані Василенка день народження, хоч би не забудь. Як воно ж ні дня, ні числа, ну нічого не пам'ятаєш абсолютно. Пам'ятаю тільки 20-те, що Діму ховали, оце пам'ятаю. І 8-го, що загинув. А більше всі числа якось воно так, так швидко пролетіло. І це 23 число, 8-го він загинув, скільки дитини вже нема на цьому світі. Ну, нічого. Ви знаєте, мені так допомагає, що стільки ви пишете коментарі, стільки ось Вітя мені дуже допоміг, він мені от розказує. У них трішки не так, оці ну, по релігійному в церкву, оце поминання, оце як на кладовище, в них зовсім інше. Але все одно, знаєте, ну, я, як кажуть, тупий і ще тупіший, чи як ото там. Я не розумію, як правильно це все, але все одно, от він розказує, Лариса наша, дай Боже здоров'я, вона взагалі, вона в першому, ну це перша жінка мого брата. Вона ти що, вона все зна, вона молитву читає, от за столом ось вона повністю каже, можна я на русском? Та ради Бога, я тебе умоляю, на русском, так на русском. Ну, вона вивчила «Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прибудет царствие Твое». Я теж знаю, але там от далі на кінцівку я своїми словами. Але я думаю, що Бог пробачить. Так я ж кажу, що я так думаю, правда, може, оце дощ, це наш Діма. Може, ота роса на листі, це теж наш Діма. Там пісню мені Алла Борисовна прислала. По-перше, що це було до цього, я вам обов'язково її виставлю. Там пісня така, що ну, вона на російській мові, але я не знаю, хто там автор.
А то мені Валя Маковоз прислала пісню, і я так думаю, вона її замовила. У нас зараз така є ну, можливість, платиш гроші і замовляєш пісню, привітання на день народження. А що ти хочеш? І там, знаєш, так роблять, що так, знаєш, несподіванка. Та ви бачили в інтернеті. І там пісня, і там прямо сказано, що Дмитро. От пісня про мене і про мого Дмитра, я вам обов'язково поставлю. То я таки включу іноді, послухаю. Ну, звичайно, що, знаєш, тьотя Федя каже, не треба плакати, тому що йому там мокро буде. Да, це все розумію. Але воно от зараз я з вами розмовляю. Мені зовсім не хочеться плакати. Я сказала, що я зможу вийти в стрім тільки тоді, коли я вже не буду плакати, щоб не робити радість фашистам, отим оркам, йобаним, конченим тварям. Тому, а так, я ж кажу, що навіть сісти, змонтувати відео, виставити, це якась робота, це якось відволікаєшся. Але я ж писала тільки, коли в мене було передих, а таке, що саме страшне і саме, куди там?
Перший.
Та сюди, да. Куди там до телефону, там ніхто нічого не про що не пам'ятав. І коли ти ту бумажечку отримав, дуже боляче, коли другий день речі віддали. Все боляче. Але не я перша, не я остання. А в кого <coughs> дітки маленькі позалишалися, а в кого вагітні дружини позалишалися. Це не можна казати, що я прям, о, я та ти що, та мій син. Мій син такий, як всі, як ті, що воюють, і ті, що загинули. Нічим він не відрізняється. Ну, дійсно, що просто характер в нього другий, він правду матку різав, не кожен це любить, але нічого. Правильно, як мій Саша каже, що Діма ушов достойно. Просто достойно. Так, ладно, все, потім побалакаємо далі. Сьогодні день прапора. Бачите, ось впереді, попереду машина їде і з якоїсь такий прапорець. У нас такого з Сашею нема, треба купити. Молодець. День прапора. Завтра День Незалежності України. І дякувати Богу, що ми ще поки що, як би там не було, а незалежні, але не під куполом. З кожним днем якось так, знаєте, все більше і більше розмовляєш з тими людьми, хто залишився там, а я казала, що не треба там, знаєте, як кажуть, пуля це пір'я піднімати. Робіть, шукайте, якби це життя зберегти, то ніхто не задоволений. Всі хочуть повернутися в Україну. В Криму там трішки, знаєте, вони такі, ті, що поприїжджали, то вони, звісно, за Росію, а так всі хочуть повернутися в Україну.
Тут-тут-тут. Поїхав прапорець. Ми там їхали на Халамінюка, і там отак каштани, бачите, вже каштани ось вони тут. Ну, якщо ми будемо їхати обратно туди, а ми, мабуть, не будемо по той вулиці. А інші гілки прямо рясно-рясно квітнуть. Просто квітне каштан. Висять отакі барабульки, колючі вже, і квітне каштан. Але все одно я вам скажу, що в цьому році каштани більше. Оце таке руде, це така якась міль. Ну, хижак якийсь такий їхній там, жук якийсь їсть. В цьому році хоч листя є, а то ті роки прямо жовте-жовтюче. Зараз ми заїдемо на толоку, бо треба купити там Сашуні з собою кое-що, вона нічого не хоче брати, але так трішки купимо. Та й, чесно кажучи, знаєте, сидіть отак в двох стінах теж якось так. Дощ ішов, роботи ніякої немає. Бабушка хоче.
А тут зелена чи ні? Стрілочка.
Та я думаю, да. Робе. От вона збирала тої личі. І все перетиралася я півдня. Кажу, ну що, нехай комусь віддамо. Кавуна купляти не будемо, кавун у нас і диня, Саша диня захотіла, зарізала, так і не їла, її в холодильнику стоїть. Коротше, їдаки такі. Про Сашу так взагалі їдак. Ти подивись, яке народа багато, Саш. Це, я не знаю, це страшенно багато.
Нічого собі.
Може, отут треба було стати, Сонь.
Нічого собі. А воно ж стоїть.
Ні-ні, отут возле цієї машини. Ну, поїхали, де ото пам'ятники.
Та десь отам стало.
Там біля гаража ніхто не виїжджав, Саш. Ото там і станемо, поїхали. Все, Саша викладає. Та таке купила, вона ж нічого не хоче брати, дитина. То халвички, то овсяне печення, те, що вона любить, воно сумкою набереться. Хотілося б, звісно, ковбаски сировяленої нашої, але нельзя. Не будемо ми ризикувати, ніяких продуктів таких передавати ми не будемо. Ну, воно. Са, знаєш, що ми забули з тобою? Згущенку цю. А ну я піду гляну щас. Вона каже, що в них там білоруська є. Хай нашої лучше їсть, чим білоруська. Щас, бери тоді тележку і пішли сходимо. Я щас тільки мені в голову стукнуло, що вона ж їсть сир і, ну, з згущенкою. А згущене молоко повинно бути там низькокалорійне. Воно оце у нас гарне. Воно так, така то і ціна піднялася, не знаю, скільки, ну, треба купити. Бо вже, знаєте, ми вже з Сашою. Саш, ти бачив номер телеги? Ти бачив номер телеги? 13-й. Санькою невигодно ходить. Він в туалет іде, 5 гривень відносить. Та я шуткую, звісно, бо деякі скажуть.
Ну як я забула, я просто не знаю. Хоч 5 коробочок куплю, хоч 5 хай возьме дитина. Мені ж хочеться, щоб щось їй дати. Гроші, та, звісно, гроші тільки пересилала і дамо гроші стільки можна там буде. Вона така в нас, що дуже гроші не бере. Хочеться гостинця просто дати якогось. Ну, я тачки брати не буду, бо на що вона мені потрібна. Хай заїжджав в гараж. Так, ну все, пішла я за згущеним молоком.